У Черкаському колегіумі «Берегиня» провели баскетбольний турнір пам'яті загиблих в Афганістані. Його вже втретє спільно організували із міською спілкою ветеранів Афганістану. Саме команда «Берегині» у підсумку і стала переможницею турніру. Із подробицями Олег Кукса.
Кубок пам'яті загиблих в Афганістані цей навчальний заклад приймає вже третій рік поспіль.
Спілка ветеранів Афганістану запропонувала три роки назад провести міський турнір. І так як я полюбляю цей вид спорту, сам ним займаюся і живу баскетболом, погодився в співпраці зі спілкою.
Як і торік, господарі знову домінували на власному паркеті. У фінальному поєдинку вони зустрілися з командою дванадцятої школи. Суперники чинили команді «Берегиня» гідний опір. Та все ж перевага була на боці баскетболістів колегіуму. Вони перемогли з різницею у двадцять очок.
Це була дуже напружена гра. Відзначився лідер команди дванадцятої школи Антон Пилипай та капітан нашої команди Святун Андрій, який забив дуже багато трьохочкових кидків.
Хочу подякувати нашим суперникам ЗОШ номер дванадцять, які опирались нам всю гру. Хочу сказати спасибі тренеру, що він дає змогу мені займатися тим, чим, чим, що я люблю.
Після завершення турніру переможці та призери отримали нагороди від міської спілки ветеранів Афганістану.
Хочу, хочу перш за все виразити вам велику подяку за те, що ви сьогодні показали свою майстерність, показали своє натхнення, показали свій патріотизм на даний момент в змаганнях по пам'яті загиблих в Афганістані.
Бронзу цьогорічного турніру вибороли баскетболісти двадцять четвертої школи. На подальших місцях команди навчальних закладів номер одинадцять, двадцять вісім та двадцять п'ять. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.